Hello, friends. For the past several weeks in our brief video time together, we have been focusing on global total member involvement.
Вітаю, друзі! Протягом останніх кількох тижнів під час нашого короткого спільного перегляду відео, яке ми зосередили на глобальному залученню членів церкви, ми почули захоплюючі історії з багатьох куточків світу, деякі з яких зосередилися на таких великих євангельських зібраннях, як то у Папуа Новій Гвінеї, де десятки тисяч людей віддали серця своєму Господеві через хрещення, або приклад з Південної Америки, де тисячі класів суботньої школи зосереджені на євангелізації і отримали величезний успіх.
We've heard exciting stories from many parts of the world, some focusing on large evangelistic meetings such as in Papua New Guinea, where tens of thousands of people gave their hearts to the Lord through baptism, or in South America, where thousands of Sabbath school classes are focused on evangelistic outreach and having tremendous success. In North America, we saw how God blessed outreach efforts in San Francisco, one of the most secular cities in the world.
У Північній Америці ми побачили, як Бог благословляв зусилля в досягненні людей у Сан-Франциско, одному з найбільш секулярних міст у світі.
We heard stories of Adventists in very difficult places who are sharing their faith with neighbors, despite beatings, torture, and even death, and yet they still move forward in faith.
Ми почули історію про адвентистів, які в дуже складних місцях діляться своєю вірою із сусідами, незважаючи на побиття, тортури та навіть смерть.
We were amazed to hear stories from the East Central Africa region, where more than seven hundred thousand precious souls were baptized in just eighteen months.
Але вони продовжують рухатися вперед з вірою. Ми були вражені, коли почули історію з регіону Східної Центральної Африки, де понад сімсот тисяч дорогих душ було охрещено всього за вісімнадцять місяців.
These are just a few examples of what God is doing through His church today. And how has this been successful?
І це лише кілька прикладів, що Бог робить сьогодні через свою церкву і як це успішно звершується завдяки благословенню Святого Духа, який діє через його людей, коли вони беруть участь у глобальному повному залученні членів церкви.
Through the blessing of the Holy Spirit, working through His people as they participate in global total member involvement. Everyone, everywhere, doing something for Jesus.
Всі, всюди зробили щось для Ісуса, бо без зусиль осіб, які виявляли б дбайливий і вдумливий інтерес до людей, це було б неможливо.
Without the efforts of individuals who showed a caring, thoughtful interest in people, who found ways to meet the needs of others, who invited friends and neighbors into their homes for friendship and Bible studies, or to Sabbath school, or to an evangelistic meeting, we would not be seeing the wonderful blessings we are seeing today.
А так, знайшлися способи задовільнити потреби інших друзів і сусідів, запрошувати їх у свої домівки, заводити дружбу та вивчати Біблію або уроки суботньої школи, або запрошувати їх на євангельські програми.
But there is still more work to do, and God is calling you to be a part of global T M I in this new year.
Ми б не бачили цих чудових благословень, якщо б діти Божі не робили щось для Ісуса. Але попереду ще так багато роботи, і Бог кличе вас стати частиною глобальної участі залучення членів церкви в новому році.
Perhaps you don't know exactly how to do this or where to start.
Можливо, ви точно не знаєте, як це зробити або що почати, просто помоліться та попросіть Господа показати вам.
Just pray and ask the Lord to show you. He gives us this wonderful promise in Jeremiah chapter thirty-three, verse three.
Він дає нам цю чудову обітницю в Єремії тридцять три три.
Call to me, and I will answer you and show you great and mighty things which you do not know.
Поклич мене, і я відповім тобі, і покажу тобі великі та могутні речі, яких ти не знаєш.
In closing, I'd like to share with you this inspired counsel from the pen of Ellen G.
На закінчення хотів би поділитися з вами цією натхненною порадою з-під пера Елен Вайт.
White. The work of God in this earth can never be finished until the men and women comprising our church membership rally to the work and unite their efforts with those of ministers and church officers.
Божа робота на цій землі ніколи не може бути завершена, доки чоловіки та жінки, що є членами нашої церкви, не згуртуються до роботи і не об'єднають свої зусилля зусиллями служителів і церковних лідерів.
The Salvation of sinners requires earnest personal labor.
Спасіння грішників вимагає серйозної особистої праці.
We are to bear to them the word of life, not to wait for them to come to us.
Ми повинні нести їм слово життя, а не чекати, поки вони прийдуть до нас.
The moments now granted to us are few. We are standing upon the very borders of the eternal world.
Нам тепер даровані чудові миті. Ми стоїмо на самих кордонах вічного завіту, і тому немає часу, щоб його втрачати.
We have no time to lose. Every moment is golden and altogether too precious to be devoted merely to self-serving.
Кожна мить золота і надто дорогоцінна, щоб її віддати просто користолюбству.
Who will seek God earnestly and from Him draw strength and grace to be His faithful workers in the missionary field?
Ми повинні щиро шукати Бога і черпати від Нього силу і благодать, щоб бути Його вірними працівниками на місіонерській ниві.
May God bless you as you partner with Him in global total member involvement in this new year.
Нехай Бог благословить вас, коли ви станете партнером для глобальної загальної участі членів церкви в цьому новому році.
Now is the time.
Час прийшов залучитися, і я запрошую вас помолитися прямо зараз.
Get involved. I invite you to pray right now. Father in heaven, please come close to us as we lay our plans and our lives at your feet, asking that you will use us in global total member involvement.
Отче Небесний, будь ласка, наблизься до нас, коли ми складаємо наші плани та наше життя до Твоїх ніг, просячи, щоби Ти використовував нас у глобальній участі.
Every one of us doing something for you, inspired by you, and empowered by the Holy Spirit.
Кожного з нас, щоби ми робили щось для Тебе, натхненні Тобою та підкріплені силою Духа Святого. Тепер, Господь, благослови кожного, оскільки новий рік приносить нам нові можливості для особистого та духовного зростання, а також для спілкування з іншими.
Now, Lord, bless each one as the new year brings us new opportunities for growth, personal and spiritual, as well as outreach to others.
Ми дякуємо, дякуємо за обітницю Твого скорого повернення.
We thank you for the promise of your soon coming.
Допоможи нам бути причетними до цього приходу.
Help us to be involved.
В ім'я Ісуса просимо.
In Jesus' name we ask it. Amen.
Амінь.